Овни мої дорогенькі, усім привіт! Це ваш тарогороскоп на липень місяць. Давайте з вами подивимося, що ж вам чекати, які енергії, які події чекають на овнів в липні місяці. Нагадую, що потрібно дивитися не лише по сонцю, а ще по асценденту. Бажано по місяцю, але хоча б по асценденту, для того, щоб була більш об'ємна картинка. І так, що ж чекає овнів в липні місяці? І так, перша карта. Овни будуть збирати, обробляти і аналізувати якусь інформацію. Можливо, ви обираєте, куди поїхати. Ви дивитеся відгуки, ви порівнюєте ціни, можливо, ви йдете на якісь курси. Тобто, що якусь інформацію ви будете шукати. Бачите, дівчинка дивиться підзорну трубу. Можливо, ви за кимось дуже активно спостерігаєте, наприклад, за якимось профілем, можливо, за якимось товаром ви шукаєте якийсь там рідкісний товар, коли він з'явиться, якийсь, наприклад, там вінтаж ще. Ви дивитеся, мають бути якісь там знижки, ви весь час моніторите щось. Да? Тому це більше про інформацію і все-таки про те, що хтось та чи щось вам буде цікаво, за чим ви будете прям точково слідкувати. Далі овни. Овни, карта дурака. До речі, принцеса мечів – це про наших дітей, і ось ця карта дитини, тому, можливо, ви вибираєте навчальний заклад для дитини. Не знаю, порівнюєте, їздите, можливо, з дитиною займаєтесь, якусь інформацію засвоїте. Дурак – це взагалі енергія легкості. Ну, щось може бути нове в вашому житті. Нові люди, нові знайомства, нове місце, новий спортзал, нове оточення, нова співпраця, нова взаємодія, але це все легко. І взагалі, якщо по тому стану душі, який у вас буде по цій карті, то це стан такої, знаєте, як я люблю казати, бажання намочити манту, порушити правила, не думати про наслідки, горіла хата, гори сарай, в моменті, знаєте, це ж карта дитини, а діти як живуть? Вони живуть емоціями. От хоче вона це, дитина, все, і вона це бере. Вона не думає, що буде потім, як там після того, як вона впала в калюжу, як ми будемо стирати цей костюм, комбінезон. Тут в бажанні отримати тут і зараз те, що вам хочеться. Але ось ці дві карти все-таки про дітей, тому, можливо, в когось буде актуальна тема, не знаю, пов'язана з дітьми, може, в когось про народження, в когось про вагітність, в когось хтось спостерігає, там, наприклад, ведення вагітності, та, тому щось може бути. Але і та, і та, і та карта, вона прекрасна.
Я ж кажу, бажання у вас це якось бути такою чи таким непередбачуваним, авантюрним, от, чогось такого захочеться. Або це може говорити про якісь нове знайомство. Наприклад, ви познайомилися з людиною, і ви так починаєте, окей, Google, значить, хто такий, чим дихає, якусь інформацію, да, діставати саме про щось нове, чи вам запропонували нову співпрацю, якийсь новий продукт, і ви починаєте щось дізнаватися про це. Так, далі овни. А далі в нас карта відстоювання своїх кордонів, наче як, згадала, зараз скажу в негативі ще, наче як хтось може, я не знаю, критикувати, робити зауваження, хтось може бути чимось незадоволений. Коли вам сказати треба стоп, да, та так не можна, коли, не знаю, можливо, в особистому ревнощі, можливо, якісь пред'яви, да, в такому. Тобто в роботі це також, чому ти так зробив, це не можна. І от ви відчуваєте, да, якусь таку настороженість. Дивіться, ось ця карта в нас говорить про напружену роботу імунітету, а в негативі ось ця карта – це все, що пов'язано з головою. Тому може комбінація цих карт говорити про якісь простудно-вірусні захворювання, причому візуально з головою. Це не тільки болить голова, то це може бути горло, це може бути ніс, може бути якийсь кон'юнктивіт, тому обережніше. Ну, до речі, по цій карті навіть було, коли вас можуть зламати ваші особисті дані, наприклад, там Телеграм, Інстаграм, перевіряйте всі паролі. Можливо, хтось із вас в прямому сенсі буде робити, наприклад, забор, чи будете сигналізацію проводити. Тобто ви будете на сторожі своїх інтересів, да, як в емоційному, так і в фізичному плані. Так, друга колода. Дивимося, що овнам чекати в липні місяці. Так, яким буде липень для овнів. І так, перша карта — король мечів, значить, це мужчина, який може бути по професіям військовий, стоматолог, хірург, юрист, по знаку зодіака. Це терези, водолій і близнюк. Мужчина, який стриманий, багато не говорить по справі, він комунікабельний, але він дифірамби вам співати не буде. Можливо, це людина, до якої ви звернетеся за допомогою. Можливо, ви підете до стоматолога, до хірурга, можливо, взаємодія з військовим. Так, спитаємо, що? Дивіться, так от попередня карта, це оце дві однакові карти з різних колод. Тобто оці відстоювати кордони, захищати свої інтереси, ви будете саме від цього чоловіка. Можливо, це військовий, Також по зовнішності, ну тут не промальовано, ну, скоріше зовнішність, якщо не промальовано, не показують. Характеристика, бо вони часто одиночки, можуть бути керівники, можуть бути такі, знаєте, холоднокровні, вони не керуються емоціями. Їх оцей меч – це і є їхня зброя. Тому, да, якісь дифірамби співати він вам не буде. І от саме від цього чоловіка у вас можуть бути якісь неприємні моменти. Це може бути ваш безпосередньо якийсь начальник. Це може бути, ну, якщо ви звертаєтесь, до речі, до лікаря такого, то я вам не рекомендую, наприклад, ну, те, що він хоче, там, оперуватися, тому що ось ці карти кажуть, що не буде так, як ви хочете. Вам потрібно буде прикласти дуже багато зусиль, проявити сміливість для того, щоб там домовитися з цим чоловіком. А воно вам треба? Ні. Так, дивимося далі. Тому застереження від такого чоловіка. Так, далі, овни. Прям історія, да, ціла. Швидко може вірватися в ваше життя якась інформація. Дуже часто це новина, це смс, це дзвінок. Наприклад, ви не спілкувалися з людиною там деякий час, і людина з'являється, там вам позвонила, ви можете випадково зустріти. Так, що ця інформація принесе? Принесе вам благо, щось таке, що вам буде приємно. Можливо, ви чекали там рішення суду, можливо, ви чекали якихось документів, можливо, ви чекали візу, ПМЖ, грін-карту. Так ось ця карта каже, що да, ви її получите, ви отримаєте те, що ви хочете, і ви будете задоволені. Можливо, це ще може бути якась пропозиція, бо маг це, я сказала, що вам дасть ось ця інформація, те, що неочікувано може прийти, воно дасть вам задоволення собою. Якщо це в роботі, це коли ви можете себе проявити. Вас, наприклад, запрошують до співпраці, і ви там можете свої таланти розкрити. Якщо в особистому людина, наприклад, вам з'явилася, то ця людина буде вам співати серенади, казати, які ви прекрасні, тобто тішити ваше самолюбство. Можливо, хтось неочікувано може приїхати, прилетіти, там позвонити, що я там в Україні чи де ви там проживаєте, давай зустрінемось. І ось ця зустріч вам буде приємна. Тому швидкість, прогрес, розвиток, отримання результатів того, чого ви могли чекати. Наприклад, ви там подали там на розгляд якусь справу, і вона мала бути там через місяць, а набагато швидше прийшло, і ви дуже залишилися задоволені. Так, далі беремо третю колоду, світлий провидець, люблю її. І дивимося, що чекати овнам <clears throat> Що чекати овнам в липні місяці? Я ж думаю, червень. Да? Що чекати овнам в липні місяці? Яким буде липень? Так, липень для овнів. Двійка жезлів, карта якихось планів, ідей, і це дуже часто пов'язана з поїздками, так як тут є глобус. А глобус нас символізує подорожі, світ, за кордон. Можливо, ви будете обирати путівку, можливо, ви будете взагалі щось планувати, можливо, ви плануєте переїзд взагалі на ПМЖ. Щось таке, що про майбутнє. Бачите, людина дивиться в вікно і ще ви можете, да, щось про зміну роботи, зміну професії, зміну в відносинах. Але ось цей жезл, за який ви тримаєтесь, він символізує минуле. І поки ви не відпустите своє минуле, нове до вас не прийде. Тобто, якщо ви хочете поміняти роботу, то не вийде так, знаєте, пересісти з одної подушечки на другу. Потрібно спочатку піти, відмовитись від чогось старого, і потім ви знайдете нове. Так само, якщо ви в відносинах страждаєте, то не вийде вам перейти від Васі до Петі. А все-таки потрібно, ну, побути, наприклад, на самоті, там, вирішити свої питання і потім вже, так, шукати інше. Тому ті плани, які ви будете будувати, вони підказують нам, що потрібно не триматися, а звільнитися від минулого. Мені це все-таки про поїздку. Щось ви будете планувати кудись поїхати. До речі, ось ця карта попередня, це ще про перельоти. Перельоти, причому на авіа по повітрю, так як інформація по повітрю, так і тут. Можливо, ви тут плануєте, да, якусь подорож і можете кудись полетіти. Далі овни. Далі овни, сімірка кубків. Знаєте, якась така, вам потрібно зробити якийсь вибір, але цей вибір, він повністю ілюзорний. От те, що ви там можете вибирати, ви не володієте всією інформацією. Знаєте, тут як на осліп ви можете щось робити. І порада, от там, де вам треба щось вибрати, правда, або <laughs> дослухайтеся до своєї інтуїції, або дізнайтеся більше, тому що тут є туман. Те, що вам розказують, ой, там от виберіть це, купіть це, да, там, ну, щось таке глобальне, понятно, це не про морозиво, яке ви купуєте. Там от на цій роботі вибирайте там цю посаду, вам буде прекрасно. Це значить, що тут є якийсь подвох. Тут щось те, чого ви досі не знаєте. І коли туман оцей розвіється, Ви будете розчаровані. Ще ця карта дуже часто в нас символізує онлайн-спілкування, тобто там, де нема чогось справжнього, там, де нема, <laughs> ви не можете потрогати людину, ви не можете обняти, ви создаєте ілюзію того, чого ви хочете, ну, відносин, яких ви хочете, там, романтизуєте людину, там, приукрашаєте, ідеалізуєте. Тому ця карта каже, потрібно спуститися на землю і не придумувати собі кіно, якого немає. Так, якщо воно дає вам якесь натхнення, якщо це спілкування вам допомагає, прекрасно, але не дуже, ви знаєте, от пірнайте в цю ілюзію, тому що потім можна дуже сильно розбитися об розчарування. Так, далі в нас овни. Овни в нас карта суд. На цій колоді, бачите, це як звільнення, переродження, друге дихання. Це карта, коли ви можете прийняти рішення, яке ви давно відкладали. Оця карта каже, що бути потрібно чесним самим собою. Там, відносини, які вже вижили, то не потрібно тягнути мертву, не знаю, мертвого коня. Якщо робота, яка забирає у вас ресурси, і ви не бачите перспективи, ну це не кінець. Це не остання робота, яка у вас є. Просто саме головне повірити в себе. Можливо, ви хотіли піти, не знаю, на якесь навчання, можливо, ви хотіли переїхати, схуднути, одружитись, розлучитись. Це карта, яка несе за собою зміни. Тобто, оця подія, яку ви, там, не знаю, в якій ви можете прийняти рішення, або хоча б усвідомити, що отут в мене проблема, вона може з вас скинути тягар того, що ви давно за собою тягнете. В когось це може бути, це кармічна карта, в когось це може бути знайомство, в когось може бути переїзд, в когось зміна способу життя в плані там, звичок, хтось там стає там, на путь істини, хтось йде в віру, в кожного якби свої задачі. Але це там, де те, що нас турбувало. Це не те, що вам приснилось, не те, що ви там проснулись, думали, ой, а що це мені скучно живеться? Ні. Це 20-й, це передостанній аркан. Тобто це там, де ви давно, у вас вже були проблеми, і ви можете їх вирішити. Можливо, це розмова, яка розставить всі крапки над «і». Може, чесно, ви по душам можете поговорити з людиною, сказати, знаєш, ну отак і так, да, я хочу бути чесним. Можливо, поговорите чесні самі з собою, і вам стане легше. Ви звільните свою внутрішню, я не знаю, в кого дитину, в кого енергію, в кого що не вистачає. Але саме головне, щоб оце не було пов'язано з оцею ілюзією. А тобто вибір, який ви маєте зробити, який ілюзорний, щоб він не дав вам зробити помилковий вибір. Тому то, що вибираєте, дуже добре думайте головою. Так, наступна колода 78 дверей покаже нам, що овнам чекати в липні місяці. Що овнам чекати в липні місяці. Яким буде липень для овнів? А липень для овнів. А тепер дивіться, карта смерть. Тобто тут ви усвідомили, ви прийняли рішення, що пора щось міняти. А тут все, це вже карта змін. Це карта, яка каже, що прийшов час попрощатися з тим, що для вас було дорого, те, до чого ви звикли, те, за що ви тримаєтесь, потрібно вийти з зони комфорту. Це карта, коли ви можете переїхати, ви можете поміняти професію, ви можете, і та, і та карта, от вони просто йдуть поруч, що щось у вас все-таки поміняється. Це може бути просто у вас внутрішнє усвідомлення. Я не туди йду, я не тим займаюсь, я не туди вкладаю ресурси, я так не хочу. От дуже часто ця карта каже, я так не хочу, я хочу інакше. Як інакше, ви ще не знаєте, але ви точно знаєте, що вже ну, от там, де ви знаходитесь, все. Там тупік, і там вас чекають обов'язково зміни. Але можу точно вам сказати, що ці зміни завжди на краще. І вам буде страшно, тому що страх оцеї, не знаю, як на українській мові, неопределеності. Ви ж не знаєте, що вас чекає після того, як ви звідкись підете, щось зміните, переїдете, розлучитись захочете. Ви не знаєте, але знаєте, що от, бачите, етап вашого життя, певний, закінчився. І далі, після цього аркану, йде 14. А 14 – це карта гармонії, гармонії, балансу і спокою. Тому оті зміни, які будуть, вони насправді дадуть вам спокій. Так, далі. Після смерті, що буде у овнів? Після трансформації. До речі, по здоров'ю ось ці дві карти говорять, що може повернутися, може бути погане самопочуття в хворобах, які вже були, тобто повернення старих, а також хвороби, які в нас спадкові. Тому будьте обережні, може дати про себе знати. Так, овни, що буде далі?
Туз мечів і шестірка. Ну, от перше, що мені тільки що в голову прийшло, воно ж все одно завжди в потоці, в когось буде маніпуляції по здоров'ю. В когось може бути операція, в когось може бути стоматологія, імпланти, капельниці, аналізи. І причому, знаєте, таке, як от воно може бути пов'язано з... Це також карта минулого. Я зараз кажу, як воно може бути по-іншому, але я до чого, що зверніть увагу до своїх старих болячок. Причому це не те, що 2 тижні назад у вас був грип чи соплі, і вони повторюються. Ні, це і щось таке, що може бути таким якимось для вас значимим, важливим. І плюс те, що передається по лінії. Взагалі, ну, ви витягнули дві карти, тут ви можете ще приймати якесь рішення. Знаєте, як ви ходили в лабіринти, якомусь лабіринті, і ви знаходите вихід у вигляді того, що, ну, ви приймаєте рішення, і воно пов'язано з вирішенням старих минулих проблем. Не знаю, можливо, в когось там і правда про спадщину, в когось якісь юридичні питання, в когось. Але це те, що, знаєте, було таке довготривала пластинка. Це не те, що вчора ви там посварились і не знали, як вирішити питання. Не ситуація, яка склалась місяць. Це там, де ви давно шукали, блукали, і ви знайшли вихід з цієї ситуації, і вона може бути пов'язана все-таки з колишніми ситуаціями, партнерами, відносинами, роботою, та щось пов'язане з цим. Але, я ж кажу, дуже часто воно показує все-таки і про здоров'я. Тому будьте уважні до свого самопочуття. Ну і тема минулого взагалі буде актуальна. Ви будете поринати в спогади, якась навіть така ностальгія за минулим, можливо, спілкування з якимись колишніми друзями, однокласниками, можливо, з колишнім коханням. Наче коли ви переноситесь в моменти, коли вам було затишно і тепло, але воно вже, ну, дуже-дуже далеко. І тут саме головне не застрягати в цьому минулому. Так, і остання колода для овнів в липні. В липні що чекати овнам? Що чекати, погано тягнеться. Двійка жезлів, а в нас же ця карта була. Да? Двійка жезлів про те, що ви складаєте якісь плани на майбутнє. І тут так само глобус. Бо я думаю, що ви будете якісь, щось пов'язане з поїздками за кордоном або, можливо, співпрацею. Тільки ця співпраця може бути з кимось за кордону, наприклад, якісь іноземні партнери, якісь сайти закордонні, щось пов'язане з цим. Ну і взагалі, Двійка жезлів – це все одно є якась двойственність, да? Тобто дві сторони однієї медалі. Вроді як і да, і ні. Вроді як і хочу їхати, а вроді і ні. Вроді як і потрібно, і ні. Вроді ця співпраця вигідна, але є ще якесь але. Та? І от ви як наче будете стояти на якомусь роздоріжжі. Та, чи там хочете поїхати, краще там зробити ремонт, чи поїхати відпочити. І ви будете от зважувати. І пам'ятайте, да, коли ви будете щось обирати, обирайте або обґрунтовано, або через те, що хоче ваше серце. Так, овни. Дуже погано ці карти тягнуться. Туз кубків. Це моя сама улюблена карта. Вона дуже довго в мене була на заставці телефону. Це карта, коли емоції через край. Це карта натхнення, емоційного підйому, коли щось таке відбувається, що робить вас щасливим. Це може бути зустріч, це може бути побачення, це може бути знайомство, це подарунок, здійснення якоїсь мрії, ви кудись поїхали. Знаєте, коли така, блін, я такий там щасливий чи щаслива, я відчуваю, оце, знаєте, як відкриваєте ракушку, а там перлина, яку ви не очікували, такі, і якісь і здивування, і радість, і емоції. Тому щось та вас порада. Можливо, ви все-таки планували кудись поїхати, і на кінець ви поїдете, і ви будете дуже задоволені цією подорожю. І давайте остання карта для овнів, чим закінчиться цей місяць. Шестірка кубків. У нас вже була. І в нас вона була про минуле, я вам казала, тільки тут була про спогади з місцем, де вам було тепло. А ця шестірка кубків на цій колоді тут напряму пов'язана з колишнім коханням. Тому з'явиться якийсь, ну, скажімо так, зв'язок з вашими колишніми. Може, ви зустрінете, може, почнете спілкуватися, можливо, поїдете в місце, коли ви були разом. Щось вам нагадає про те, про того, хто робив колись вас щасливими. Будете застрягати, скажімо так, в минулому. Так, і давайте ще отаку от пораду. Всі достану для овнів на липень місяць. Час змін. Зима – найчесніша пора року. Ніде сховатись. Звичайно, весна завжди приходить і стає легше, але до весни треба щось змінити. Ви повинні відновитися. Пам'ятаєте, оця карта смерть, карта змін. Та, що час прийшов відпустити минуле. І ця карта так само каже, щоб отримати щось нове, потрібно відпустити старе. Тому не тримайтеся. Будь-які зміни вам во благо. Люблю, цілую, овни. Гарного місяця. Ставимо лайки, підписуємося. Ваш душевний таролог.